Повна імпровізація зараз немає. Я хочу вам заспівати одну пісню, яку навіть нема в цьому списку. Я практично ніколи її не співала. Я співала тільки близьким і рідним. Співала, от був не так давно вечір, такі вірші вночі. Пісня на вірш харківського поета Бориса Чичибабіна. Я його знала, коли він був живий, це класик української літератури, російськомовний поет. І я написала цю пісню, я не співала її, тому що повинна була в Україні бути ну, хоча б одна українська співачка, яка співає українською мовою. Але пісню цю написала давно, ще, я не знаю, в 90-му році, може, десь так. А тепер вирішила її співати, тому що, щоб підтримати тих людей, які боронять зараз територію і кордони моєї країни, при цьому вживаючи російську мову. І я думаю, що ми вийдемо з цієї війни. Я переконана, що державна мова має бути українська, тільки одна. Я переконана, що мова, так як і прапор зараз, і гімн, і ми це бачимо, це те, на що опираються всі. І наша країна буде прекрасною країною, де як вдома і справді вдома почуватимуть себе всі українці, євреї, грузини, вірмени. Вони любитимуть Україну, вони знатимуть українську мову, а ми поважатимемо культуру кожного. В январе по улицам вода, через чадан не увижу неба никогда. Сердцем сжатым у меня из горла нет слова. По ком я в жизни так еще не тосковал, ни по ком я. Ты стоишь, как Золушка в снегу, ножки мочишь, улыбнись мне углышками губ, если можешь, в январе не разыскать следов. Сны холонут, отпусти меня, моя любовь, камнем в омут.
Мне не нужно больше смут и бед, славы лени. Тихо душу выдохну тебе на колени, упаду на них горячим лбом. Ох, как больно вся земля не как родильный дом, а как бойня в первый раз приходит Рождество в черной роли. Не осталось в мире ничего, кроме боли. И в тоске, и в смерти сохраню отсвет тайны. Мы с тобой увидимся в раю. До свидания.